У майбутньому дітей вирощують у спеціальних капсулах, схожих на величезні яйця. Одного разу молода пара бере собі таке яйце, навіть не підозрюючи, до чого це призведе. Це капсульне покоління. Погнали! Рейчел та Елві живуть у суперсучасному будинку з безліччю крутих технологій. Штучний інтелект Єлена перевіряє рівень здоров'я Рейчел та допомагає їй із вибором одягу. Наша героїня їде на роботу та бачить у метро жінку з великою білою капсулою на животі. Тим часом Елві за допомогою Єлени теж вибирає собі одяг. Штучний інтелект готує йому каву та тост. Чоловік снідає і займається своєю роботою. Він професійний ботанік. Рейчел успішно проводить презентацію нового винаходу. Це наші маші, маленькі роботи, які можуть виконувати різноманітні робочі завдання замість людей. Нашу героїню кличе до себе начальниця та повідомляє їй про підвищення. Вона уточнює, чи не збирається Рейчел незабаром завести дитину. Справа в тому, що зараз є нова акційна пропозиція для майбутніх батьків. Потрібно ловити момент. Рейчел телефонує співробітниця центру утроби і повідомляє, що для неї вже заброньовано місце у черзі, і її за декілька днів чекають на детальну консультацію. Наша героїня дуже хоче стати мамою та постійно про це мріє. А ось Елві більше цікавлять його рослини, аніж майбутнє потомство. Він пригощає своїх студентів стиглим інжиром, зірваним із справжнього дерева. Рейчел хвалиться подрузі Еліс, що отримала місце в центрі утроби. І тоді ми дізнаємося дуже неприємну новину. Вона нічого не розповіла чоловікові про свої плани. Жінка впевнена, що Елві буде проти, адже він хоче природну дитину, яка з'явиться в результаті справжньої вагітності, а не з якоїсь капсули. Увечері Елві скаржиться дружині, що люди розучилися жити у єдності із природою. Знову невідповідний момент, щоб усе йому розповісти. Рейчел приходить на консультацію до центру утроби Пегасус. Вона єдина, хто прийшов без свого партнера. Директор цього центру показує всім спеціальну капсулу для вирощування дітей. У цій капсулі можна вмикати музику, аудіокнигу чи звуки живої природи. Туди не проникають шкідливі віруси, бактерії та токсини. А ще у таких капсулах діти захищені від стресів. Рейчел погоджується на цю дивну вагітність та вносить заставу за капсулу. Вона повертається додому і зізнається чоловікові, що у них народиться дитина в яйці. Ой, вибачте, у капсулі. Звісно ж, Елві це дуже не подобається, проте він любить дружину і тому погоджується обговорити з нею цей незвичайний експеримент. Наші герої зустрічаються зі своїми друзями Еліс та Беном. Ця пара вже має свою капсулу. Еліс випиває і вихваляється, що відчуває своє тіло абсолютно вільним. Бен пристібає до себе капсулу і у всьому погоджується із дружиною. Увечері Рейчел та Елві знову сперечаються.
Все-таки це буде не справжня вагітність. Жінка радить чоловікові сходити до психотерапевта. Він невдоволено погоджується, адже фахівець не людина, а штучний інтелект. Елві дуже злить і дратує спілкування з машиною, яка ніколи не зможе зрозуміти живу людину. Рейчел нагадує чоловікові, що дуже мріє про дитину. Він обурюється, що поява дитини зі шкаралупи, ніби вона пінгвін, це ненормально. Проте вночі чоловік все ж таки змінює свою думку і каже, що згоден на капсулу. Уранці наша парочка підписує контракт. Їм треба вирішити, хто це буде – хлопчик чи дівчинка. На великому екрані вони бачать, як відбувається момент запліднення. Директор Пегасуса супроводжує все це жартами та насмішками, через що Елві дуже злиться. І ось цей момент відбувається. Тепер у них є запліднена яйцеклітина. Майбутнім батькам показують спеціальну баночку. Процес пішов. Рейчел дуже рада, що її мрія здійсниться. Вона активно стежить за своїм здоров'ям і ні на мить не може перестати думати про дитину, навіть уночі. У центрі утроби наші герої відвідують свою капсулу з ембріоном. Це дуже дивно – качати на руках величезне яйце. Рейчел уявляє, як усе це могло б відбуватися в реальних умовах. Їй здається, що вона могла б народити маленьке варене яйце. На щастя, це лише страшний сон. Рейчел йде до свого психоаналітика і скаржиться на нічні кошмари. Вони з Елві знову відвідують свою капсулу і слухають у навушниках шум утробних вод, а потім за допомогою спеціального віконця дивляться на крихітний ембріончик. Все-таки це справжнє диво людської природи. Рейчел облаштовує дитячу кімнату. Чоловік приносить туди одну зі своїх рослин, але жінці це не подобається, адже можна встановити голограму. Наша героїня бачить у басейні вагітну жінку. Вона дивиться на неї з цікавістю і заздрістю. Рейчел кладе свою долоню на її величезний живіт і зізнається, що вона теж вагітна. Ну як? Майже вагітна. Елві дивиться новини про туристів на Марсі. Він бачить, що Рейчел забрала капсулу додому. Доводиться прибрати кота, бо ви ж знаєте, що ці хулігани люблять все скидати. Вночі Елві не може розслабитись. Він виносить капсулу зі спальні і ледь не кидає її на підлогу. Наші герої повертаються до свого ліжка, але грайливого настрою уже немає. До того ж починає пищати і світитися капсула. Рейчел та Елві панікують. Може, малюк голодний? Вранці вони прямують до центру навчання батьків і бачать, які програми розвитку використовують для дітей. Ніяких ножиць, клею та фарб, тільки роботи та сучасні технології. Це навіть не цифрове мистецтво, а звичайне споживче використання комп'ютерів. Ми дізнаємося, що дітям із капсул ніколи не сняться сни. Це невеликий побічний ефект нової технології. Під час роботи з рослинами у Елві тривожно пищить телефон. Він прибігає до спальні і бачить, що капсула підсвічується червоним світлом.
Він завантажує в неї пігулку з поживними речовинами і повертається до роботи. Незабаром Елві знову підходить до капсули і вмикає екран, щоб подивитися на свого малюка. Чоловік одягає на себе утримувач для капсули, вставляє туди яйце і постійно розмовляє зі своєю майбутньою дитиною. Він бере його з собою на роботу, читає йому книги і намагається більше розповісти про навколишній світ. Елві навіть катає цю капсулу на гойдалці. На черговому занятті чоловік просить своїх студентів обійняти справжнє дерево, вимкнути усі думки та просто дихати. Ось така єдність із природою. Бос зізнається Елві, що догляд за теплицями з живими рослинами коштує дуже дорого і пропонує замінити всі дерева і рослини голограмами. Наші герої дивляться передачу про світ дикої природи. Елві починає плакати, бо переживає за долю одного з пінгвінів. Рейчел знаходить на капсулі кілька піщинок землі. Вона скаржиться подругам, що її чоловік поводиться безвідповідально, а ще розповідає, що їй сняться дуже дивні сни. Наприклад, їй сниться, що капсула зникла. Вона шукає її по всьому будинку і помічає у дзеркалі свій величезний живіт. Рейчел гладить його і почувається щасливою. Потім жінка прокидається та бачить капсулу. Вона бере її до рук і сумно дивиться у вікно. Елві знаходить стару книгу про природне батьківство. Рейчел це не подобається, і вони знову прямують до психотерапевта. Там вони сперечаються про те, як правильно доглядати за капсулою, чи можна називати її дитиною і коли у них мають з'явитися батьківські почуття. Рейчел чіпляє капсулу собі на живіт і у такому вигляді їде на роботу. Вона мало не розбиває її об скляні двері, і начальниця радить їй не носити своє яйце на роботу, щоб нікого не відволікати. Начальниця складає всі капсули в одну невелику шафку. Увечері Рейчел поспішає на черговий семінар до центру утроби. Директор вимагає залишити всі капсули в інкубаторі, щоб там вони дозрівали до народження. Без капсули в будинку стає порожньо та самотньо. Елві каже, що це неправильно, адже дитина має бути поруч із батьками. Але правила є правила. Рейчел бачить сни, в яких вона знаходиться на березі океану з немовлям на руках. На жаль, реальність зовсім не така прекрасна. Наша героїня входить до кабінету свого чоловіка, забирає звідти одну з рослин та ставить її у дитячій кімнаті. На роботі Рейчел знову кличе до себе начальниця і каже, що її продуктивність впала. Увечері вони з Елві поспішають до центру утроби і дізнаються, що за тиждень у них відбудеться день пологів. Цього дня їм усім введуть велику дозу гормону кохання – окситоцину, щоб у них з'явилися батьківські почуття. Рейчел просить забрати капсулу додому, проте директор відмовляє. Вона швидко перемикає їхню увагу на інші проблеми, Наприклад, вручає їм капсули сну, щоб присипляти малюка та показувати йому спеціальні синтетичні сни. Під центром утроби проходить мітинг проти використання капсул. Елві раптово повертається назад, дістається до кімнати з яйцями, ховає під піджаком свою капсулу і краде її. Рейчел сниться сон, немов вона ходить супермаркетом, в якому можна купити немовля, вибирає собі одне з них і несе його на касу. Сьогодні акція два за ціною одного, але Рейчел відмовляється від другого малюка. Здійснивши покупку, вона спокійно йде геть. Вдома Рейчел колисає малюка і вмикає йому яскравий нічник. Прокинувшись, Рейчел знову бачить поряд із собою лише капсулу. Жінка починає збирати речі та пропонує чоловікові поїхати з міста. Вона хоче, щоб їхнє маля народилося в їхньому заміському будинку, а не в центрі утроби. Елві просить дозволу на цю подорож у директора. Однак жінка вкотре їм відмовляє, оскільки капсула – це власність центру утроби, і її треба повернути якнайшвидше. Проте наші герої не слухають її та залишають Нью-Йорк. Вони їдуть поїздом, а потім паромом і добираються до затишного заміського будинку, оточеного лісом. І так, свого котика вони теж беруть із собою. Рейчел виходить з дому та з захопленням дивиться на промені вранішнього сонця. Співають птахи, шелестять дерева, і все це зовсім не схоже на їхнє звичайне міське життя з технологіями, роботами та комп'ютерами. Елві розповідає дружині про всі рослини, що тут ростуть. Вони садять біля будинку оливкове дерево і гуляють уздовж берега. Таке життя виглядає трохи незвичним, але дуже спокійним і безтурботним. Вночі Рейчел дивиться на свого малюка у капсулі. Він уже такий великий. Вранці вони зустрічають світанок, а вдень Рейчел помічає, що капсула не вмикається. Схоже, у центрі утроби її відключили. Капсула може автономно працювати лише сорок вісім годин. Рейчел панікує і хоче повернутися до міста, але Елві запевняє дружину, що все буде гаразд. Вони вирішують ризикнути і дочекатися природних пологів. Вночі капсула починає світитись синім кольором. Процес пішов. Вони несуть її на кухню і намагаються правильно ввести код для початку пологів. Але наші герої його не знають. Елві хапає молоток і викрутку, щоб розкрити капсулу. Йому вдається відкрутити кришку та розділити капсулу на дві половини. Чоловік хапає рушник і дістає малюка. Це крихітна і абсолютно нормальна дитина. Настає новий день. Рейчел запаковує капсулу в коробку та везе її на пошту. Там вона відправляє її до центру утроби, повертається назад і лягає в ліжко до Елві та свого малюка. Як вам таке майбутнє? Ставте лайк, і тоді я знатиму, що стараюся не дарма. Побачимося!